Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Dodge Journey. Автомобіль у нас 2010 року випуску, обладнаний 2-літровим дизельним двигуном з пробігом 247 тисяч кілометрів і за ціною 9990 доларів. Автівочка в нас має чудову оптику, противотуманні фари, гуму 17 радіусу на легкосплавних дисках, повністю потонована, є також релінги, підігрів дзеркал, задні парктроніки і фаркоп. Далі, друзі, автівка у нас семимісна, має чудовий текстильний салон, одягнутий в чорні комбіновані шкіряні чохли. Дах у нас без нарікань, клімат-контроль багатозонний, карта заднього ряду дверей в чудовому стані. Потім передній ряд нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, клімат-контроль багатозонний, Android мультимедіа з AUX, Bluetooth, USB та навігацією та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.